І просто зараз до ефіру долучається Євгеній Семеняка, менеджер компанії зі справ легалізації іноземців у Польщі Semeniaka Law Company. Раді вітати вас, пане Євгене.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
То розкажіть, будь ласка, чи зверталися вже до вас, можливо, громадяни, наші українці, з проблемою, що не можуть отримати паспорт? Чи зіткнувся вже хтось з, з такою проблемою, чи звернувся до вас?
І так, дивіться, дійсно, багато людей писали до наших соціальних мереж, що реально не можуть зробити собі паспорти, зокрема, українські чоловіки, що реально проблема у цьому Д П «Документ» у консульстві, що їх не видають і приймають на оформлення, зокрема, Д П «Документ», але не видають. Вже всі ці дні триває ця жахлива ситуація, коли там просто вже цілими днями стоять чоловіки, які, ну і загалом навіть жінкам не видають, які приїжджають зі всієї Європи, прилітають на літаках тисячі кілометрів, щоб забрати свій паспорт, і його не видають. І вони тут вже кілька днів у Варшаві, так сказати, перебувають і не знають, що їм робити. Ось, ось така погана дуже ситуація.
Чи можлива легалізація українців або за кордоном без отримання паспорта?
Дивіться, ні. Е, особа повинна мати при собі якийсь документ, який є актуальним, у якого, який не закінчився, для того, щоб отримати, зокрема, у будь-якій країні Європи, і в тому числі у Польщі, посвідку на проживання. Повинен бути якийсь документ і при подачі на посвідку на проживання, і коли ти будеш все вже забирати готовий пластик. Це є така вимога. І наразі ще невідома ситуація, чи Польща буде надавати українцям, як сьогодні заявила Німеччина, ось цей тимчасовий документ, подружжя він у Польщі називається, тобто такий собі замінник українського паспорту. Ось він видається взагалі в Польщі терміном на один рік. Зараз його роблять собі білоруси, того що, якщо я не помиляюсь, в минулому році їм також заборонила своя держава робити документи десь за кордоном, тільки на території Білорусі. Такий дивний збіг обставин у нас вийшов, так?
Пане Євгенію, чи радите ви щось зараз українцям? Чи перечекати, чи йти скаржитись до суду? Який алгоритм дій?
Ну, наразі алгоритму, е, алгоритму дій чіткого немає, тільки наразі чекаємо новин, що скаже польська влада. Сподіваюсь, що, дивлячись на те, що українців тут дуже багато, близько мільйона, що Польща зробить якісь дії, щоб цього якось уникнути. Ну, тому що актуальні документи, вони повинні бути. Повинні бути у будь-якій країні, коли особливо ти не в Україні перебуваєш, то це повинно бути.
Це така вимога, звичайно.
Дивіться, а стосовно Польщі, от польський міністр оборони каже, що поляків обурює, що е, українці, чоловіки сидять в польських е, кафе, п'ють каву, а, а самі українці, сама Україна просить весь час е, про допомогу. Чи відчуваєте ви таке обурення серед поляків?
Угу, угу. Дивіться, міністр оборони Польщі, він е, десь, може, бачив якихось українських чоловіків по готелях, ресторанах, а те, що е, українці працюють на Польщу, працюють на Європу, дають величезні податки, працюють на заводах, забезпечують усі, які тільки можна професії, не тільки отримують там якісь е, маленькі нікчемні, е, так сказати, допомогу якусь від Польщі, якої зараз майже немає, а дають величезну допомогу по податкам Польщі. Цього, на жаль, міністр не згадав. І якщо українці поїдуть звідси, то Польща, я не знаю, де буде знаходити інших громадян яких держав, щоб закрити всі прогавини у робочій силі, зокрема. Що буде робити Польща, невідомо в такій ситуації.
От і ми не можемо зрозуміти, що це за обурення таке у поляків, що люди витрачають гроші в їхній країні, наповнюючи, наповнюючи бюджети.
Угу, угу.
Водночас консульські центри – це ж все-таки ще не Т Ц К на території Польщі.
Так.
Чому такий, така бурхлива реакція місцевих на те, що не можуть зараз отримати паспорти? Я маю на увазі українців, які там. Це ж ще не отримання повістки. Чи вже люди прогнозують, що прийдуть за паспортом, а там отримують і повістку?
Ну ні, люди прогнозують, у багатьох вже термін, ну, закінчується зараз, ближні місяці. Хтось на нього подався, хтось взагалі не має документу і, наприклад, здав старий паспорт, якщо його термін дії закінчився, і це був єдиний вихід – отримати новий паспорт. І ці документи актуальні, потрібні, там були люди у цьому Д П документ, далекобійники, до прикладу, і що, ну, їм це необхідно мати актуальний документ. Тому ця проблема, вона така серйозна. А якщо Україна вже зараз сказала, що не буде видавати документи, то ми розуміємо, що, ну, ця ситуація, мабуть, не буде поліпшуватись, і тому це визвало таке сильне обурення у людей, що українська держава так з ними вчинила, з мільйонами українців за кордоном.
Дивіться, а тут тоді я вам е, е, можу е, е, запитати, а як же тоді українська конституція, а як же тоді обов'язок громадян стати на захист своєї країни? Тобто про права громадяни свої пам'ятають, всі хочуть отримати е, те, що їм держава повинна зробити, але державі віддати борг, так би мовити, вони не планують.
Дивіться, ну є таке поняття, що тут е, сюди приїхали не тільки, може, хтось незаконно з чоловіків там і так далі. Є таке поняття, яке люди вже живуть роками у Європі, мають, ну, тут дітей, квартири, вже, ну, готове життя. І, на жаль, ну, не всі такі готові, сильні, щоб повертатися, їхати в країну, е, повертатися в Україну, все лишати, де ти живеш, повністю змінювати своє життя. Але все рівно право на документ, навіть, навіть тварини мають документи, вибачте мене, і, і ну, щоб таке вчиняти, це, звісно. А ще головне, що це е, породило і ще породжує велику е, ненависть між громадянами, які перебувають в Україні і за кордоном. Того, що всі і ті, хто в Україні так багато там писало в соцмережах і так далі, що так вам і треба, і що також повертайтеся в Україну, щоб ви також, ну, були не десь там в стороні, а також це на собі напряму відчували. А ті, хто за кордоном, також реагують і навпаки пишуть, що тепер я вже точно ніколи не повернусь в цю країну, якщо вона мені не може надати елементарний документ. Тому ось це породжує велику ненависть між нами навіть.
І ще дозвольте поцікавитися, чи стикалися ви з випадками легалізації українців, у яких не було е, штампу в паспорті про перетин кордону? Себто е, з тими українцями, чоловіками, які ну, переплили Тису або там будь-яким іншим тином, чином опинилися за кордоном?
Е, ні, у нас всі наші клієнти, які приходять, і українські чоловіки, всі мають е, польську печатку про перетин кордону. Я пам'ятаю, що, можливо, був кілька місяців тому один випадок у мене, коли я подавав людину на міжнародний захист у Польщі, і що він е, перетнув кордон якось з Румунією, але йому Румунія, ну, також поставила ці печатки, і він поїхав собі туди у Польщу, і та, то також легалізується. А так всі клієнти, ну, всі клієнти мають так і з паспортами, і з польськими печатками. Немає такого, щоб хтось там переплив Тису. Ще в мене особисто і у нас таких історій не було.
Цікаво просто, куди йдуть ці чоловіки і як вони отримують послуги. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадаю, що Євгеній Семеняка, менеджер компанії зі справ легалізації іноземців у Польщі Semeniaka Law Company, був з нами на прямому зв'язку.